Знаєте, на Закарпатті є місце, де навесні розливається ціле море білих квітів. Аромат такий, що його чути за кілометри. Це знаменита долина нарцисів. Але за цією красою, ну просто неймовірною красою, ховається загадка, над якою вчені ламали голови тисячоліттями.
Справа в тому, що справжній дім цих квітів – це високо-високо в Альпах або на Балканах. Тоді як вони опинилися тут, у теплій, низинній долині? Щоб розгадати цей дивовижний парадокс, нам доведеться здійснити подорож у минуле, далеко в минуле, на десять тисяч років назад, у льодовиковий період.
Отже, почнімо нашу історію. Перед нами справжнє диво природи. Щось, що, здається, порушує всі закони ботаніки. І це не просто гарне поле квітів, ні, це жива аномалія.
Так, це нарцис вузьколистий. Його присутність тут, у теплій долині біля міста Хуст, це ж справжня наукова головоломка, адже він мав би рости за сотні, а то й тисячі кілометрів звідси, набагато вище в горах.
І щоб було зрозуміло, це не якась маленька галявина. Йдеться про величезний заповідний масив, понад двісті п'ятдесят гектарів. Це робить його абсолютно унікальним для всієї Європи. І крім самих нарцисів, тут знайшли прихисток ще понад чотириста видів інших рослин. Справжній оазис.
Тож, як ця гірська квітка сюди потрапила? А відповідь, як не дивно, починається в часи останнього великого зледеніння.
Уявімо собі такий собі гігантський крижаний ліфт. Десять тисяч років тому масивні льодовики сповзали з гір і наче бульдозер буквально здирали цілі пласти родючого ґрунту разом з усім, що в ньому було, включно з насінням давніх нарцисів. Цей крижаний потік і переніс їхніх предків з гірських вершин униз, у долину. А потім, коли льодовик почав танути, він залишив по собі не лише ґрунт з насінням, а й неймовірну кількість води, що створило ідеально вологі умови для цих, скажімо так, альпійських емігрантів.
Гаразд, це пояснює, як вони туди потрапили. Але це лише половина історії. Як, ну, як вони змогли вижити, коли лід остаточно зник, а клімат став набагато, набагато теплішим? А річ у тім, що майже всі інші високогірні рослини, що опинилися в подібних умовах у низинах, вони просто не витримали потепління, вони загинули. А от нарциси, нарциси стали тим самим винятком із правил. І ось чому. Ця таблиця чудово показує, наскільки унікальним є урочище Кіреші, де й розташована долина. Тут, завдяки особливому рельєфу і надзвичайно високому рівню підземних вод, зберігся свій власний мікроклімат. Він значно прохолодніший і вологіший, ніж на всіх навколишніх територіях.
Це місце, по суті, стало для нарцисів справжнім притулком, таким собі островом прохолоди, який дозволив їм закріпитися і вижити, поки весь світ навколо них кардинально змінювався.
А тепер подивімося ближче на саму квітку. Адже це не просто рослина, це живий свідок епохи, якої давно вже немає. У науці такі види називають реліктами. Якщо говорити простіше, то це живі копалини, організми, які якимось дивом збереглися з прадавніх часів, переживши глобальні зміни клімату, що знищили всіх їхніх родичів. Просто вдумаймося в цю цифру – десять тисяч років. Ця популяція квітів така ж давня, як останні мамонти, що ходили по землі. Вона бачила, як відступали льодовики і як зароджувалися перші людські цивілізації. Неймовірно!
І тут ключовий момент. Нарцис долини – це не той, що росте у нас на клумбах. Це його дикий, первозданний предок. У нього набагато ніжніші пелюстки і особливий дуже-дуже сильний аромат. І найголовніше, він зберіг свій вигляд незмінним через усі ці тисячоліття.
Але знаєте, ця історія дивовижного виживання ще не закінчена. Квітка, що пережила льодовиковий період, тепер стикається з новою, цілком сучасною загрозою.
Головна проблема сьогодні – це вода. Той самий унікально високий рівень підземних вод, який і дозволив нарцисам вижити, зараз він стрімко падає.
А причини цього, на жаль, добре відомі. Глобальна зміна клімату і, що важливо, осушення боліт у регіоні через людську діяльність. Без достатньої кількості вологи унікальний мікроклімат долини просто руйнується, а нарциси, відповідно, гинуть.
На щастя, науковці не сидять, склавши руки. Роблять усе можливе, щоб врятувати цей живий скарб. Наприклад, будують спеціальні шлюзи, які допомагають затримати дорогоцінну вологу в ґрунті.
Долина нарцисів – це, по суті, машина часу, створена льодом. Вона нагадує нам, наскільки стійкою може бути природа, але водночас і якою вразливою вона є перед діяльністю людини. І це ставить перед нами всіма головне питання. Якщо навіть цілі льодовикові періоди не змогли знищити ці квіти, чи зможемо ми їх зберегти?